Давайте на камеру. Чому не передається? Я на апеляцію приїхав зі Львова після вчора. Чому ви не передали справу? Чуєте? Чи? Шановний. О, мужчина в халаті. Я вас слухаю. Чому не...
Тут нарадча кімната, куди ви заходите?
Так, ти руки, руки!
А ну охорону позвіть, будь ласка.
Коли це? Охорону поклич. Коли це? Чого я приїхав сюди?
Аліна, охорону позви, будь ласка.
<clears throat> Чому я приїхав на апеляцію і справу не передано?
Аліна, охорону, да.
У мене державного рівня ситуація, блін, а ви не даєте це. Коли буде, коли буде справа передана? В апеляцію, коли справа передана буде?
Це вам треба в канцелярію.
Та що канцелярію він тягне? Ти що хамло, блін? Отак працюють. Суддя, так званий Хайнацький. Журналістське розслідування, ви може знаєте. Я фіксую.
Є, так? Зараз чекайте, будь ласка.
Дивіться, е, добре.
Ні, ні, ви заходьте.